Тому що найважливіше, що ми можемо і як ми можемо рухатися, і як ми можемо жити, це дійсно думати про майбутнє, яке приготував Бог. Це залишатись вірними Богу і тоді, коли добре, і тоді, коли тебе в церкві хочуть побити камінням. Продовжувати казати, я хочу бути вірним Богу. Він сильний перемогти в будь-якому випадку. Він сильний перемогти. І коли ми будемо наслідувати таких людей, як Ісус Навин, як Халев, так, можливо, нам не треба сьогодні з велетнями боротися, і не треба виходити боксувати там з Усіком навіть, який сьогодні є абсолютним чемпіоном. Ну, вже не є, да? Вже там один пояс в нього забрали, я чув таке. Не потрібно сьогодні цього робити. Сьогодні потрібно стояти проти більших велетнів. Сьогодні потрібно стояти проти спокус, проти гріхів. Сьогодні потрібно тримати не просто обличчя, щоб всі його бачили, а сьогодні потрібно тримати високу славу Божу, яку Бог нам довіряє. Тому, дивлячись на таких людей, ось на ці приклади, ми можемо отримувати перемогу. І другий момент, що я прочитав, апостол Павло каже, ми що робимо? Відкритим обличчям споглядаємо на славу Господню. І що робимо? І що з нами це робить, відбувається? І ми перетворюємося, як від Господнього Духа. Ось, друзі, якщо ви будете собі дозволяти споглядати славу Господню, то ми будемо перетворюватися.